Святослав Кобринчук – студент магістратури Національного технічного університету України «Київський політехнічний інститут імені Ігоря Сікорського», а разом з тим уже працівник реакторного цеху номер один Рівненської АЕС. Юнак здобув освіту бакалавра за спеціальністю атомна енергетика. Сьогодні він продовжує навчатися на магістратурі за дуальною формою освіти та уже отримав направлення на роботу. Все відповідно до здобутого фаху. Працюватиме оператором реакторного відділення номер один.
Постійно було цікаво ще зі школи сам цей процес, але коли ми проходили практики, ми попали на перші такі екскурсії, воно зацікавило, і після цього вже було остаточне рішення працювати тут.
Процедура працевлаштування на РАЕС за дуальною формою освіти стандартна. Кандидат на посаду подає резюме, проходить співбесіди. У разі погодження готує пакет документів.
Після того, як ми перевірили перелік документів, вони знайомляться ще з положеннями про правила внутрішнього трудового договору, про корпоративну етику, антикорупційну програму, колективний договір, ставлять свої відміточки, що вони ознайомлені, дають згоду, що ми вносимо персональні дані в програму, і ми присвоїмо їм табельні номера, і все, і ми потім готовимо наказ, і через кілька днів ми вже їх вітаємо за те, що вони стають в наш, в наших рядах нашого підприємства.
Олексій Клейн працюватиме машиністом-обхідником турбінного устаткування турбінного цеху номер один. Хлопець родом із Полтавщини. Його одногрупники з Вараша багато розповідали про РАЕС, тому зацікавився підприємством.
В сфері атомної енергетики я вирішив працювати, ну, от, тому що в дитинстві говорили, що якось престижно і сам, самі технології дітей як приваблюють як щось таємниче, незвичайне. І я вирішив, що буде добре працювати, так би мовити, з таким колективом, з такими людьми, як тут живуть, працюють.
Разом із ним трудитиметься Андрій Курник. Він з сім'ї атомника РАЕС, тож, наслідуючи батька, з сьомого класу обрав майбутню професію.
Співбесід під час працевлаштування було декілька. Е, Мабуть, наголошу на фінальній. Це була комісійна співбесіда з декількох осіб, е, членами якої були як і психологи, так і керівники цеху або відділу, куди ти працевлаштовуєшся, та головний е, управляючий з відділу кадрів. Це буде новий етап, буде багато цікавого. Е, Найбільше очікую щось нового дізнатися саме з місця моєї роботи. Тому що йшов я до цього шляху ще з сьомого класу.
Стати частиною великого колективу РАЕС цікаво і відповідально. Співпрацюючи із закладами освіти, підприємство забезпечує себе професіоналами. Тетяна Федорова, Олександр Сніжко, телеканал «Енергоатом».